Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, ми сьогодні, роблячи огляд основних тем інформаційних, напевно, було би добре починати з різновиду бавовни над Кремлем, але я то думаю, лишу ми то цю тему на трошки на пізніше, як мовити, на десерт.
Угу.
Чесно кажучи, ну я навіть не здивований такою кількістю людей, які так якби тішаться з того приводу, бо нам вже дійсно нічого не лишається тут. Ми про це ще потім поговоримо. Я би хотів на ці вступні свої хвилини все ж таки зреагувати на візит в Фінляндію, бо сама країна Фінляндія є для мене достатньо показовою і повчальною. І я думаю, що це якось піде другим номером в основних темах тижня, бо всі будуть зосереджені на смакуванні прольоту якогось там дрона над Кремлем. І це зрозуміло, бо це і видовищно, і тішить душу, але, власне, для розуму, для аналізу мені, власне, якраз більше і Фінляндія є цікавіша, бо цей візит несподіваний до Суомі, він якраз показує багато що може бути так накладено на Україну, чи з чого Україна може все ж таки вчитися, бо ми бачимо зараз Фінляндію як вже країну НАТО фактично, і, власне кажучи, Фінляндія – це гарний урок про певний шлях, який пройдено до НАТО. І насправді всі відповіді би мали бути саме на основі цього зроблені, бо станом на зараз, хто би що не говорив, які би там скептичні думки не розганяла кремлівська пропаганда і контрпропаганда, але на континенті європейському немає жодного іншого альтернативного безпекового формату, окрім НАТО. От і хочете трісни, і так є. Якраз Фінляндія і загалом північноєвропейська, ця скандинавська частина, блок, вони якраз, це якраз правильний посил Україні, що станом на зараз країни, які хочуть якось себе там убезпечувати, навіть при своїх нейтралітетах і своїх нюансах, все одно, як то кажуть, приходять до НАТО, бо це є безпековий орган, от просто по факту так є. І тут я би дуже хотів, щоб, можливо, внаслідок цього візиту і переймання цього досвіду, переоцінки ставлення до Північно-Атлантичного альянсу, хтось би нарешті втихомирив тих всяких писак з Офісу президента. Бо я дуже добре пам'ятаю ще рік тому і навіть півроку тому всяку писанину ацібятину, зокрема від Єрмака, від Подоляка, які писали дуже шкідливі статейки, зокрема і там і в Тайм, в журналі, і так далі, і так далі. Про те, що, по-перше, що Росія повинна стати одним із гарантерів безпеки для України, що треба шукати інші формати, що вже НАТО все вмерло, все нема нічого. Я дуже добре пам'ятаю всю ту антинатівську риторику, яка виходила з Банкової ще от минулого року. То я би думав нарешті, що оцей візит в Фінляндію, Суомі, країну дуже гарну, з гарною історичною назвою, все ж таки би мав покласти край антинатівській риториці, яка є однозначно прокремлівською. І взагалі, якщо про цей шлях розказувати, то мені насправді це дуже цікаво, тому що, власне, тут ми повинні вчитися на європейських прикладах, а не на якихось азійських, які дуже люблять наші піонери собі копіювати. Тому що шлях Фінляндії є дуже специфічний. Ви прекрасно пам'ятаєте, 44-й рік, коли ця маленька країна зрозуміла, що сили нерівні в боротьбі з монстром, вирішила, умовно кажучи, програти, аби зберегтися. І далі була Паризька мирна угода, фактично капітуляційна, втрата третини території, друге місто за цей Виборг за розміром відійшло Росії, плюс 300 мільйонів доларів репарацій виплачували ще кілька десятиліть там, сировиною, товарами і так далі, і так далі. І, власне, це все протривало. Цей обмін, що взамін за нейтралітет фіни зберегли незалежність, зберегли ринок, ринкову економіку, демократію, свободу слова, свою ідентичність. Не стали вони совком довбаним, як інші там члени цього гетто червоного сталінського. Власне, дочекалися вони 47 років, в 91-му році посвяткували розвал оцього монстра, відновили свою суб'єктність, і 2 років не пройшло. Як 93-й рік статус спостерігача в НАТО, що означає співпрацю при нечленстві, і 94-й рік зразу приєднання до ЄС. І тут цікаві вже навіть теперішні аналогії, бо ще 10 років тому більше 70% фінів були проти членства в НАТО. Але війна в Україні все всім показала. У 2014 році тільки почалася анексія Криму, зразу помінялася позиція, і Фінляндія увійшла в розширене партнерство з НАТО. А 23-й рік, через рік після великого вторгнення в Україну, повноправне членство НАТО. От і все. От і весь шлях від 44-го року, де Треба було йти на компроміси до повноправного членства НАТО, європейська країна, і всім помахали ручкою і зберегли собі свою ідентичність, і ринок, і демократію, і все, що хоче. Але навіть я би, чесно кажучи, щоб закрити цю тему аналогій, я би навіть не цим би хотів все ж таки надихнути українське керівництво, а трошки іншим досвідом, пов'язаним із їхньою прем'єркою Санною Марін, бо тому що це скандал, який дуже повчальний, мені здається, для гарантів розкрадання в Україні. Було б добре повчитися на прецеденті їхньої фінської прем'єрки, яка, виявляється, потрапила в страшний скандал, тому що раптом виявилося, що живучи в державній резиденції разом з своїм чоловіком і чотирирічною донькою, дитиною, раптом виявилося, що з державного бюджету через помилки там канцелярії чи там урядової, чи чогось там щось, 300 євро в місяць фінська прем'єрка тратила на сніданки, на омлети, на яйка і ковбаски, ви знаєте. 300 євро в місяць тратила кошти платників податків на харчування в державній резиденції. Пізніше розкрутився величезний скандал. Виявилося, що там ще входило, уявіть собі, холодна обідня закуска у вигляді салямі та паштетів. І це набігало вже 800 євро в місяць. І за півтора роки прем'єрства на той момент скандалу виявилося, що там майже набігло вже 14 тисяч євро переплати з державного бюджету. На що? Просто на харчування сім'ї прем'єрки в державній резиденції, бо це неправильно. І фінські платники податків почали просто бити на сполох. Це як? Це за півтора року 14 тисяч євро пішло на омлети, яйка і сніданки. Що то таке, не поняли? А зарплату їм за що платять? І, власне кажучи, повернула Санні Марін ці гроші в бюджет і дала прекрасний урок всім, що не можна навіть копійки потягнути з бюджету в тій країні, де народ контролює і б'є по руках кожного, хто залізає навіть у вигляді просто фінансування своїх сніданків, будучи прем'єр-міністром. Прекрасний урок для мародерів, чудовий урок для всіх можновладців в Україні, які умудряються під час війни собі заробляти статки, купляти машини. Ну, зокрема, навіть одеські військові комісари за 4 мільйони євро купив собі будиночок в іспанській морській Марбельї для своєї престарілої матері. Ну, власне кажучи, це прекрасний фінський урок. Я би, чесно кажучи, би дуже хотів, щоб наші, власне, гаранти розкрадань в Україні теж наснажилися би ось такою прекрасною історією про те, що 300 євро в місяць йшло раптом на харчування прем'єр-міністра цієї країни, і пізніше вона ці гроші повернула в бюджет. Так і виникає питання, то коли ж би нарешті наші всі крадії повернули в бюджет, то я собі так думаю, що то, знаєте, би навіть і не треба було міжнародної допомоги. Ну, але, мабуть, це просто такі жарти, вони для підняття загального тонусу і настрою.
Мгм.
Та я думаю, що є сенс поговорити і про інші уроки сьогодення. Ігорю, запрошую вас до репліки.
Дуже дякую, пане Остапе. 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії. Маєте можливість нам зателефонувати та задати питання пану Остапу. Пане Остапе, ви сказали про те, що ми маємо вчитися у Фінляндії, і говорите про те, що вони пішли на поступки в війні. Я задам незручне питання, на яке ви, звичайно, віддасте кваліфіковано, і вам завжди задають незручні питання, я вам ще, напевно, ніколи не задавав. То що ви вважаєте, що Україна має піти на поступки?
Чому це? Ну, тут аналогії не прямі, тому що йде мова про 44-й рік, і ви прекрасно розумієте, яким був монстр під назвою сталінізм, і якою маленькою, ви просто, ну, по карті подивіться, які були неспіврозмірні сили. Я колись вивчав, власне, це питання середини минулого століття, якраз радянського, а це вони подавали як сталінсько-фінську війну, тому що це режим воював. То там співвідношення було у всіх показниках, там 1 до 50, в якихось моментах, там, не знаю, було кількасот літаків фінів і, не знаю, десятки тисяч в Сталіна. Тобто це зараз аналогії не є співрозмірні, це радше є аналогія на якби таку державну мудрість, так, що в кожній ситуації треба якось виходити. Тому, власне, з чого, власне, тут урок з чого? З компромісу до членства в НАТО, яке є перемогою. Від розуміння своєї мініатюрності в той момент до розуміння колективності зараз. І це насправді вже зараз, ну, не є прямою аналогією до України, ви це прекрасно розумієте, бо тому що фактично зараз уже і так вся західна коаліція зосереджена навколо України, і це явно не ті пропорції, але це говорить, власне, про цей шлях, який йде.
Звичайно.
Я ж не даремно згадав цифри десятирічної давності. У 2010 році 70% населення фінів, це їхня офіційна соціологія, статистика, була проти, категорично проти членства в НАТО. Це завжди була така, знаєте, нейтральна країна, яка має свої погляди на багато що там колективне. Але, власне, не сталося нічого дивного, як через війну в Україні помінялося категорично.
Пане Остапе.
І там, де було 70% категорично проти, Ну, раптом стало всі за, і зараз чи це є член НАТО, захищений, і маючи прямий кордон з Росією. Тому, власне кажучи, це добрі уроки. Це уроки про те, що треба вміти працювати із своїм населенням, суспільною думкою, ставити державний інтерес вище за якісь рейтингові, там, якісь там пафосні і так далі. Тому ці науки такого прагматизму, який все одно приводить до укріплення своєї держави, безумовно, тут з Суомі, з Фінляндією є доречні, і я, власне, їх і спробував так навести, щоб собі люди, знаєте, могли трошки це попорівнювати.
Послухаємо наших радіослухачів. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня, доброго вечора, пан Остап. Я хотіла запитати, чи як ви вважаєте, чи вистачить Фінляндії сміливості, оскільки вони зараз члени НАТО, отримати, коли вони отримають літаки від Сполучених Штатів, ті F-16 чи 15, віддати свої старі літаки Україні?
Ну, це наші навіть відповідали, що це питання часу, отримання цих літаків. Та й загалом ці маленькі країни якраз найбільше допомагають. Це, зокрема, стосується і всієї скандинавського блоку, про який сьогодні згадував, і країни Балтії. Ну, ці нордичні країни дуже сильно втягнуті в допомогу Україні, тут треба це сказати, і пропорційно до їхніх бюджетів, їхня допомога є абсолютно безцінною, тому я думаю, що для того є військове керівництво і командування, яке буде за допомогою перемовин переконувати наших західних союзників нам передавати зброю. Тут я не думаю, що Фінляндія виявиться якоюсь там неприємною несподіванкою, бо це, ну, для мене це поки що уроки вкрай позитивні, дуже такі прозорливі, прагматичні, і, ну, мені абсолютно пасує.
До речі, пане Остапе і наші шановні радіослухачі, от як ви всі чули вислів «коктейль Молотова», то він якраз пішов із російсько-фінської війни, і фіни його називали «коктейль для Молотова», оскільки він тоді був воєначальником.
Ну так. Потім оце для цей напрямок згубився і лишилося просто Молотова, але, знаєте, в нашому випадку у нас агресор лишився той самий, що й у фінів, тому все, що кинеш в них, попадеш у них.
Пане Остапе, таке враження, що ми зараз стоїмо на порозі великих таких звершень. Москалі шукають населений пункт Ненацьк.
Так, то такий цікавий жарт.
І...
Та, я розумію, до чого ви тянете. Хтось шукає бар, тому що не за баром буде контрнаступ.
Не за баром.
Я в ці ігри насправді лінгвістичні можу бавитися безконечно, бо дуже відчуваю ту філологічну якусь таку, знаєте, жилку, але я завжди абсолютно холоднокровно підходжу до цієї теми і просто припиняю, як правило, фантазії на тему, коли буде зненацька чи незабаром, чи як там, бо це абсолютно не має жодного сенсу. Основною верховною ключовою силою в цих справах є, власне, Збройні Сили України. І Збройні Сили України самі собі вирішать, коли це відбудеться і так далі.
Тося буде, я ще скажу ще один варіант.
До речі, зненацька якраз до нашого етеру доєдналася моя киця. Це, до речі, вона на слові зненацька якраз і прийшла. Вперше за наші з вами радіовключення і відеовключення.
Так, до речі, дорогі радіослухачі, маєте можливість нас подивитися на нашому YouTube-каналі, то побачите, яка домашня улюблениця
Та ну, не треба мені врікати мою туцю.
є в пана Остапа. Пане Остапе, тож давайте сьогодні поговоримо. Сьогодні вночі два українські гарні білосніжні дрони залетіли і влупили рівненько по прапору Російської Федерації, отої Russian Federation, на Кремлі. І прапор там трошки, трошки підгорів, так, ну, тобто він став гарніший для українців всіх. У мене, до речі, є також така картина, моя дружина намалювала, як Кремль горить, і також наші радіослухачі завжди можуть побачити в Ютубі, як вона отут біля мене декорацію мені таку створює. Що ви можете сказати? Це можна вважати, що це є такий, знаєте, як ляпас от шляхетного до не дуже шляхетного парубка, коли показують. Бо тому що російські РІА Новості, вони сказали, що українці, вони здійснили невдалий там какую-то там попитку атаки. Ну, вони чітко влупили в прапор.
Я буду говорити лише те, що думаю, тому що що є насправді, напевно, про то знає якесь дуже обмежене коло людей і так далі, і так далі.
Угу.
Тому, можливо, моя відповідь буде розбігатися з загальним тоном, таким насмішним, тролінговим, стьобним і так далі, які насправді я розумію, чому і дуже охоче це підтримую. Але поза тим я абсолютно спокійно взагалі ставлюся до цього ексцесу, так би мовити. Я стежу за тим, як Росія це подає. Якщо Росія наполягає на тому, що це атака від України, то в мене є 100 причин трошки по-іншому подивитися на те, що надто так голо лежить на поверхні.
Угу.
І тому той факт, що, власне, версію про те, що це атака від України, що це український дрон, це якраз версія, яку найбільше розганяє Кремлять, якраз воно мене найбільше і коробить, і змушує, знаєте, трошки поміняти, протерти свої такі захоплені окуляри і подивитися на це, власне, як на дуже перевірену, можливо, гіпотетично, я припускаю, ми не можемо тут говорити ствердно, таку ще одну самопровокацію, яку дуже часто полюбляють чекісти бавитися ФСБшники, якраз напередодні свого Дня Побєди і для розгону цих загрозливих серед російського недооркового недосуспільства там тих всіх настроїв.
Угу.
Тому я би, скажімо так, от сам факт того, що це дуже розганяється ними, я би тут дуже так спокійно до цього подивився. Крім того, буквально ось я не мав можливість подивитися коментарі офіційні там з нашого Офісу президента. Це ж, знаєте, це таке місце, де самі мудрі люди самих всього всесвіту, не знаю, галактика, Чумацький шлях зібралися. Власне, вони там теж говорять, що це, власне, є теж така, ну, гіпотетично, припускають, що це така декоративна підготовка до масштабного теракту у відповідь, як це, зокрема, там хтось може зробити аналогії з Кримським мостом, коли після прильоту на Кримський міст через 2 дні Україна отримала наймасованішу ракетну атаку за весь час війни. Це було в жовтні місяці минулого року. Я не хочу такі аналогії проводити. Я взагалі не хочу бавитися в оце все. З іншого боку, я прекрасно розумію, що, знаєте, в принципі, нам то куди гірше вже нема. Ну що, Путін ще більше нападе, ніж напав, аж раптом. Навіть якщо це і наш там був дрон. Тому в нашому випадку, ви знаєте, вже навіть нема сенсу там перебирати різні варіанти. Я думаю, з часом ми все одно все про все дізнаємося. І тут я би просто єдине, що я би просив, це, власне, нашу публіку, яка, звичайно, мені подобається все те, що там розбудили вночі у того старого пердла під назвою В. І Ленін, і воно там в труні 50 разів перекрутилося від того дрона. Не знаю, може там хтось в штани наклав в тій резиденції кремлівській, дай Бог, знаєте, треба буде потім провітрювати вікна. Ще там якісь, знаєте, такі приємні спостереження з цього приводу робити. Я це все розумію, але я просто би дуже просив все ж таки за отим якимось, знаєте, таким ейфорійним ейфорійним сприйняттям не згубити якусь оцю все ж таки нитку прагматизму і розуміння, що стоїть на кону, і розуміння загроз, і це завжди треба тримати в умі. Це не значить, що, знаєте, в нашому випадку вже гірше не буде. Ну, воно завжди може бути і може ставатися кожен день. Але, власне, просто не куплятися, я би дуже просив, не куплятися на от такі гарні видовищні речі, і, знаєте, це вже має нам затулити все, якийсь власний розрахунок, власну безпеку, ну, я знаю, і все здорове. Тому я би десь отак посередині би закінчив би ту тему, а кожен хай собі сам домислить і домалює те, що його фантазія дозволяє.
Зрозуміло, пане Остапе. Угу. Угу. Домалює. Домалюємо. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Ай-яй-яй, зірвався дзвіночок. Прохання перетелефонувати, я зараз вас пущу в ефір. Пане Остапе, ну, Зеленський, до речі, відхрестився, сказав, що він нічого про це не знає, і це не ми. Мабуть, взірвався якийсь чорний чемоданчик з ісконно руським газом, який біля нього необережно закурили.
Ну, я вже, розумієте, це дуже яскравий зараз такий, я не кажу вкид, але таке явище, так? І тут багато вже аналізують, як там тінь від того спалаху, як мала правильно впасти тінь на Кремль, чи це є фотошоп, чи це є відео, якась відеопідробка, там, чи відеофальсифікація. Я не, ну, в тому тонути нема сенсу. От, <laughs> я думаю, що Збройні Сили України хай самі для себе визначать, є в нас Генштаб, власне, чи це їхні, чи не їхні, чи є з чим вітати кого, чи нема.
Угу. Давайте. Ну, це є ляпас, як на мене, просто ляпас, знаєте, коли...
Ну, ви знаєте, що значить ляпас?
Давайте послухаємо.
Це теж таке, знаєте, питання. А що там, ну, це задовольнить якісь такі, можливо, ну, ті такі базові потреби нашої публіки, безумовно, але, ну, ми ж розуміємо, що це є чи не найбільш охоронювана, напевно, не об'єкт в світі, та?
Ну, так.
Ну, тобто ми теж маємо це розуміти. Тому я би менше домислів сюди привносив, лишив би це, можливо, навіть дійсно для території мемів, гумору і стьобу, що над ворогом треба робити завжди, але при тому завжди мати на увазі, що це настільки підступні там ці худобинки, що може бути абсолютно всяке, і дійсно розгон отого антиукраїнського зараз начала настроїв, які особливо у контексті Дня Побєди будуть сподвигати їх на якісь, розумієте, ответочки, дуже неболючі для України, то це теж треба мати на увазі.
Угу.
І от, напевно, у цій золотій середині десь мав би бути основний такий підхід.
Пане Остапе, на завершення, коротко По новинах пройдемося. В Херсоні запровадили з 5 по 8 цілодобово комендантську, з 5 числа по 8 число цілодобову комендантську годину. Так, і російський флот зараз переганяється з Криму. Є така інформація. Це я на «Українській правді» прочитав.
Ну, от бачите, щось відбувається. Загалом травень як такий, він всіма експертами і був, то я тільки хіба можу переповісти те, що теж постійно читав, якраз як дуже такий переломний момент, бо все ж таки назрівають якісь події. Я би казав, не шукати на карті населений пункт з назвою Ненацьк, не шукати ті бари, що там не за ним станеться, а просто-напросто зрозуміти, що це відбудеться або не відбудеться об'єктивно. Незалежно від якихось, розумієте, там уяв і там домислів всіх коментаторів. І зрештою, це не коментатори будуть брати участь в дуже важкій фазі війни, яка називається атакувально-наступальна. А абсолютно живі люди – це наші солдати, ми розуміємо ціну, і тому це має бути прораховано, і нічого не має висіти над Генштабом, який прораховує таку операцію, ніякі суспільні запити, ніякі очікування, це все є дуже зайве.
Звичайно.
Мені здається, тут треба це віддати просто компетентним професійним людям та й трошки прикусити свої язички і приберегти свою радість на потім, коли це станеться, і дай Бог, щоб це сталося, власне, так успішно, як всі очікують.
Та, пане Остапе, ви абсолютно праві. Я недавно мав таку можливість подивитися деякі відео з нашого такого штурму позицій отих хробаків. І от чисто моє тепер суб'єктивне враження, коли я це дивився, то так, наші молодці, вони положили там достатню кількість всіх, хто були там. Але ви знаєте, от я слідкував тільки за одною людиною з нашої сторони, який отримав поранення. І я от до кінця відео я додивився виключно через те, що я хотів побачити, чи він рухається, чи він живий. Мені було все рівно на тих хробаків. Я хотів побачити, чи хоч рука ворухнеться нашого військового одного. Тому що...
Ну, от так, тому наша цінність людського життя все одно є абсолютом. І ми під таким кутом зору, тут не можна впадати, знаєте, в ту болівальницьку трибунну істерію і там вимагати біжи, там гол. Це не забавки, це не спорт і не азарт. Це є надзвичайно серйозні речі, де на кону стоїть людське життя.
Так.
І тому я просто Просто прошу всіх людей, ну, мати Бога в серці, як то кажуть, а в серці трохи мати любові до своїх співвітчизників і дати цій темі самій статися як об'єктивна реальність, яка би не мала залежати від, знаєте, того улюлюкання з боку. Я дуже цього не люблю, і насправді це є не шляхетно, не благородно, а нам треба все ж таки тримати марку. Це, мені здається, інколи навіть важче, ніж зірватися в ту, знаєте, безодню цього всього такого бездумного.
Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий, був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.